Усім привіт! І сьогодні ми вирішуємо задачі з цілими числами. Тобто тут нам є підказка, що усі вхідні та вихідні дані в даних цієї групи є цілими числами. Всі числа, для котрих вказано кількість цифр, двозначне число, трьохзначне число і так далі, вважаються додатніми. І ось наша перша задача: нам дано відстань L в сантиметрах, і використовуючи операцію ділення націло. Нагадую, що ділення націло – це у нас операція символа відсотка. Знайти кількість повних метрів у ньому. Окей, тут теж нічого складного немає. Так як нам сказано, що цілі числа, ми створюємо тип даних integer, вказуємо, що ця зміна називається L, дорівнює, ну, наприклад, там буде у нас 5783 сантиметри. І нам необхідно знайти метри. Окей, створюємо змінну integer. Ну, наприклад, назвемо її convertation. Дорівнює. І нам необхідно вказати, що у нас 1 метр – це 100 сантиметрів. Тобто змінна L, котра у нас сказана, що вона в сантиметрах, нам необхідно дізнатися, скільки у ній метрів, використовуючи операцію ділення націло, тобто відсоток. І нам необхідно розділити за ось цією формулою, що 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Окей, тобто ділимо L на 100, крапка з комою. Далі <clears throat> виводимо змінну convert. Запускаємо. І що ми з вами отримали? А, вибачаюся, це ділення, я помилився. Ділення націло – це звичайний слеш. Прошу вибачення, я неправильно сказав. І запускаємо. І виходить, що 5783 сантиметрів цілими є лише 57 сантиметрів. Цілими 57 метрів, а 83 сантиметри вони не є вже цілим метром. Тому таким чином ми знайшли кількість метрів в цьому числі. Далі, наступна задача. Нам дана маса М в кілограмах, використовуючи операцію ділення націло, знайти кількість повних тонн у ній. Тобто ми можемо залишити ті самі дані для цієї задачі. І нам буде необхідно лише поділити наше число вже на 1000 за ось цією формулою, що у нас одна тонна <clears throat> дорівнює 1000 кілограмів. І тому цілою тонною з цього числа у нас буде лише 5 тонн. Запускаємо.
І ось 5 тонн, правильно. Рухаємося далі. Нам дан розмір файла в байтах. Використовуючи операцію ділення націло, знайти кількість повних кілобайт, котрі займають даний файл 1 кілобайт 1024 байти. Окей, тобто у нас ось тут буде змінна файл f дорівнює 5783 в наших байтах. І нам необхідно за ось цією формулою розділити тепер вже не на 1000, а на 1024. І ми дізнаємося, скільки повних кілобайт у наших байтах. І тут теж буде все так само. Буде у нас з вами 5 кілобайт у 5783 байтах. Тобто тут дуже-дуже проста наша задача. Тепер четверта. Дані цілі додатні числа А і Б, і нам вказано, що А більше за Б. І на відрізку довжиною А розміщено максимально допустиму кількість отрізків Б без накладень. Використовуючи ділення націло, знайти кількість відрізків B, розміщених на відрізку А. Тут треба дещо пояснити. Ось у нас <clears throat> є якийсь відрізок, наприклад, А, котрий буде дорівнювати 59. А відрізок Б буде у нас дорівнювати, наприклад, 7. Буде дорівнювати 7. І в чому сутність цієї задачі? В чому сутність цієї задачі? Так. А сутність буде у нас наступна. Ось наш <clears throat> відрізок, вибачаюся, нерівно. Ось наш відрізок А, котрий у нас 59. Тобто, ось це все є відрізком А. А далі. Відрізок Б дорівнює 7. І нам необхідно дізнатися, скільки цих відрізків Б, скільки цих відрізків Б ми можемо розмістити на відрізку А довжиною в 59. Ну, можемо вказувати, що тут сантиметри, метри без різниці. І, наприклад, ми можемо, так як у нас з вами, просто математично порахувати, що на відрізку 59 сантиметрів у нас буде 7, ось тут буде 14, 21 і так далі. Потім у нас буде число 49, і останнє число, котре ми можемо розмістити, це 56. 56. 56, якщо ми з вами розділимо на 7, це у нас буде приблизно число 8. І таким ж чином ми дізнаємося, що 8 відрізків B, 8 відрізків B Ми можемо розмістити на прямій А, а ось цей залишок 3 сантиметри вже буде не зараховуватися. Тобто це вже відбудеться у нас з вами накладення один відрізок на інший. Тому таким чином у нас задача буде вирішуватися наступним чином. Нам необхідно дізнатися, наприклад, int накладення дорівнює змінна А поділити теж націло на змінну b, крапка з комою. І ми дізнаємося, що у нас буде певне число розміщення з відрізку B на відрізку А. Ось 8 відрізків ми можемо накласти, а 3 це буде вже накладення, а нам це не дозволяється. П'ята задача. Нам дано ціле додатнє число А і Б, А більше за Б. На відрізку А розміщено максимально можливу кількість відрізків Б без накладення. Використовуючи операцію взяття рештки від нашого ділення націло, знайти довжину незайнятого числа відрізка А. Тобто, наприклад, якщо у нас відрізок А буде десь приблизно 23 см, це у нас відрізок А, а відрізок Б буде складати приблизно десь 10 см, B-10, то ми можемо з вами розмістити на відрізку А два наших відрізка Б. Два наших відрізка Б. Ось 10. І ось тут у нас вже буде ще один 10, котрий буде перетворюватися на число 20, тобто другий відрізок. І нам тут сказано, що використовуючи операцію взяття рештки від ділення націло, знайти довжину незайнятої частини відрізка А, тобто ось цю частину, котра у нас з вами не зайнята. І операція для цього знаходження, давайте я ось тут зроблю 23, а ось тут я зроблю, наприклад, 10. Операція знаходження дробової частини, тобто ось цієї незайнятої, це операція відсотку, операція знаходження відсотку. І ми, запустивши програму, побачимо, що ось наш відрізок у 3 см, котрий не зайнятий. Котрий не зайнятий. Так, п'ята задача, я думаю, тут все зрозуміло, як і четверта, вони аналогічні. Тому в наступному відео будемо використовувати наші ті самі оператори для інших задач. На зараз дякую за увагу. В наступному відео будемо далі рухатись.